Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 ота,
Так, слава Україні всім! Ми хлопці з добровольчого формування територіальної оборони «Лев» міста Львова. Ми займаємося один з, ну, з наших проєктів, це є, крім оборони різних об'єктів, це є виготовлення таких окопних павербанків для військових. Виготовляємо ми їх на безкоштовній основі і відправляємо всім, кому реально це потрібно. Виглядають вони тако. Сумка, зарядка,
Зарядка зовнішня від мережі, так?
зовнішня, зовнішній зарядний блок,
Широковольтний чи на двісті двадцять?
широковольтний.
Який діапазон напруги в нього? сто двісті сорок. Супер, та, тобто від любого генератора сміло можна заряджати.
Так, генератора, інвертора, будь-чого, що, що є. О, це раз. Два, сама зарядна станція. Ось така коробочка.
Роздівай його, тут всі свої.
Розділа. О! Ящик від американських патронів. Герметичний. Ну, умовно герметичний, не сто процентів.
Патрони вже поклали ворога, лишилися ящики, та?
Поклали, лишилися ящики, <laughs> все так.
Герметичний, супер, та, це важливо.
Стараємося робити його максимально ударозахищеним, все кріпимо надійно. Тут з виходів. З виходів є різні виходи. Е, можуть бути дві, ну, два, чотири порта ю ес бі два нуль.
Ну, цього достатньо гаджети позаряджати.
Е, так, гаджети достатньо. Радіостанція, тепловізор, основне індикатор заряду, вхідний роз'єм п'ять і п'ять на два і п'ять.
Індикатор заряду, бачу, присутній.
Також в комплектації може бути прикурювач на дванадцять вольт, може бути вихід ікс те шістдесят, ікс те дев'яносто, якщо треба для зарядки квадрокоптерів, ще чогось.
Тобто у вас є варіанти, ви формуєте по замовленню.
Так, так, все, все зйомне.
Там стоїть.
Розкруть, зараз розкрутимо. Так, і от знімається наша плата. Так, ця плата зроблена з, скажіть мені, о, та, з полікарбонату, вирізана на лазері.
Де плата? Повертай, показуй, не встидайся.
Тобто всі отвори вирізані лазером.
Ага, тут ми маємо ді сі ді сі перетворювач, причому він йде з регулюванням струму і напруги.
Перетвор... Для зарядки, так.
Показометр напруги. Він, до речі, підлаштований під літієві батареї.
Так, так, спеціально для літієвих батарей.
Ага, супер.
Причому три ес. Тобто,
Бачу, хлопці паяють навіть краще, ніж я часом. Супер, це заслуговує поваги. Дроти такі теж, як для себе.
ну, таке, щоб не розвалилось при ударі, навіть якщо розлетиться.
А акумуляторів? Акумуляторів, бачу, напакували туди, дай Боже. А що там стоїть?
Стоїть літій-іонні банки вісімнадцять шістсот п'ятдесят, три ес двадцять пе, тобто три секції послідовно для дванадцяти вольт і двадцять акумуляторів в паралель.
А де ви балансир ховаєте?
Балансир ось тут от ховається. Зараз ми і знімемо ще й акумулятор.
Є.
Тут, тут все закріплено на металевих кутниках, серйозно, так щоб воно не розвалилося і для жорсткості. Контролювати розбаланс на елементах, на банках.
Це безпека в першу чергу.
Так, і безпека в першу чергу.
Ось, акумулятор.
Бачу, елементи у вас підписані, тобто вони проходять відбраковку у вас, так?
Так, кожен елемент проходить тест, кожен кілька раз заряджається, розряджається, записується його ємність, внутрішній опір, і з, ну, з тих всіх факторів він сортується.
Угу. Нічого собі, скільки роботи ви проробляєте. Розвертай, показуй. Ага, то вже навіть термоусадку, то ви вже самі протягуєте, пропаюєте, крутю надійно, та.
Так. Ізольовуємо каптоновим скотчем, тобто між рядами, щоб унеможливити, навіть якщо воно акумулятор розігріється там до ста градусів, грубше вийде з нього газ, роз-, розірветься, потече, щоб не загорілись інші. Стараємося. Немаловажний елемент, який тут є. Давайте ми тут розріжемо термоусадку, щоб...
У вас є шина, і на шину йде токопідвід до кожного елемента окремо. І в випадку Ч П і короткого замикання на елементі відгорає токопідвід до одного елемента, а решта можуть працювати.
Так, от, ось тут є.
Видно, от дві шини, та і підводи підходять до них послідовно, точніше паралельно підходять вже від кожного елемента окремо. Рішення цікаве. Єдине, що вже знаю, за що вам напхають, напхають за те, що ви паяєте акумулятор. Це рішення таке, якби я не заперечую, бо я інколи сам паяю, інколи я паяю краще, ніж деякі люди варять.
Ну,
Хто має бажання, от десь тут по посиланню можна подивитися ролик, як нас варять акумулятори. Тому ліпше правильно запаяти акуратно, ніж криво варити. Але по технології в ідеалі має бути нікелева стрічка і акумулятори мають бути варені.
е, власне, для чого це робиться саме пайка? Для того, щоб був запобі-, між кожним елементом запобіжник свій. Тобто в разі виходу з ладу одного елемента, щоб він просто відгорів.
Це я розумію професіонал. Йому напхало, а він це пояснив, аргументував, чому має бути саме так. Молодець, з тебе будуть люди.
Дякую. Внизу у нас з'єднується грубою шиною в чотири квадрати. Нижній блок мінус з плюсом оцього.
Зрозуміло. Тобто піс- після війни ще можна буде то розібрати на мідь здати буде користі.
Грубою шиною.
<laughs> Ну, давайте, як то кажуть, будемо надіятися, що той кінець вже буде скоро. Дякуємо вам за екскурсію по приладу. Цікаво було побачити. Якщо хтось з вас, шановні глядачі, хоче взяти участь, допомогти хлопцям, контакти я залишу в описі відео. Ви можете залишити заявки, якщо у вас є потреба на подібні павербанки, або якщо у вас є можливість добрим словом, ділом, матеріалами чи грошима хлопцям допомогти, то не встидайтеся, як то кажуть, за нами не заржавіє.
Так, звісно.
Бог все бачить, перемога близько. І, до речі, оці павербанки будуть працювати саме з цими переробленими пристроями, які будуть щось там десь заряджати.
Так, воно розраховується, ну, взагалі комплектація може бути сам повербанк, тобто з різними виходами, а додатково за потреб військового, ну, чи бригади, будь-що, Може надаватися ось такий чи якийсь інший перетворювач з дванадцяти там, на двісті двадцять чи на сто десять вольт. Цей конкретно на сто десять вольт розраховується під зарядку, ну, такого, що не можна зарядити від тих роз'ємів, тобто щось, щось імпульсного від ста десяти вольт.
Це практично всі сучасні імпульсні блоки живлення, вони є широковольтовими, тобто радіостанції без проблем від вісімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти вольт тримають, якщо блоки живлення імпульсні. Деяка інша техніка може мати перемикання з ста десяти на двісті двадцять, але це вже шансів мало. Ну і треба пам'ятати про обмеження потужності та шпаківня, скільки ватт має, ми вже її бачили в сусідньому відео, двісті п'ятдесят ватт максимум вона може видати на ста десяти вольтах.
двісті п'ятдесят.
А розкажіть ще в двох словах, на яких умовах ви це робите, як, якщо це комусь потрібно, як з вами зв'язатися і що, що потрібно вам зробити, щоб ви таку штуку передали хлопцям.
Дивіться, наразі для, для того, щоб ми таке передали, необхідно звернутися до нас наразі за номером телефону, задзвонити, пояснити, для чого воно потрібно, аргументовано це ми, ну, тобто, щоб ми розуміли, що насправді вам це потрібно і необхідно.
Тобто аргументувати, доказати, що воно буде саме в окопі, а не десь в якогось Івана на дивані і так далі, який потім буде передавати.
Так, тоді ми вам його зберемо. Ну, на жаль, у нас є трошки черга, не встигаємо ми за всім, за, за всіма питаннями. Трошки треба буде зачекати, але ми його вам обов'язково відправимо. З вас необхідно буде, якщо є можливість, зробити всього-навсього фотографію. Фотографію з ним і вислати нам. Може бути закрите лице без проблем.
Тобто, щоб було видно, що воно пройшло по, по призначенню, а не десь хтось перепродує, тобто це речі не для продажу, поки що, я так розумію, проект не комерційний, так?
Ні, воно взагалі не, не планується ні в якому випадку продаватися, лише для потреб військових.
Зрозуміло, дякуємо хлопцям, успіху вам в ваших нелегких починаннях. Дякуємо, що допомагаєте, чим можете.
Що йдуть за свободу, козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужний, воєвода зрушений, в Україні голодний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, син кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду.